Що, Мікуся, прийшла з іграшками на батут? Чим будеш гратися? Що там в тебе? Що ти з собою взяла? Пепу, так?
Евгений.
І ведмедика,
Капелюш.
капелюшок. Угу.
Ова.
Собачка? Песик.
Пес.
Як песик каже?
Оф.
<laughs> Так, песик гавкає.
Коти. Май.
Котик мявкає. Дай мама котика діткам покаже. То це ліжко. А хто в ліжку буде спати? М? Для кого це маленьке ліжко? Для когось маленького?
Ота.
Для маленької свинки. Ах ти, клас! А дай кіцю мама покаже діткам. Така кітя мяу.
Ну.
<laughs> Хто там іще?
Папі.
Попит. Це попит на кого схожий?
Фика.
На метелика. А це ти хочеш як одіялко використовувати, так?
Там.
Ковдрочка для свинки. <laughs>
О, папі.
Як цікаво в дитинстві. Попит може бути ковдрочкою. Так?
Піба.
Це щось там у Міки.
П'яті.
Плаття Міка робила для лялі, так?
Та. Мі.
Угу. Ось маленька ляля у Мікусі. Це, напевне, плаття для великої лялі. Ось на лялю впало листя. Так. Для Кена?
Нічого.
Кен не, не носить плаття, він хлопчик. Хлопчики плаття не носять.
Оце.
Для оцієї лялі, так?
Ой. Тут. Тут.
Ой, ляля впала.
Ой.
<laughs> Угу. Ух ти, як гарно виходить. Це у лялі спідничка така, так? Допомогти тобі, Микусь?
П'ять.
То?
П'ять.
П'ять! Цифра п'ять. Так, маленька цифра п'ять. Ляля буде тримати цифру п'ять.
Ось мама вже зробила спідничку для Лялі. Гарно?
Да.
Давай мама так покаже діткам. Ось так. <laughs>
Як?
Що, що?
Як?
Як хто? Як мама? <laughs>
Ничего.
Одіялко.
И пить.
Ага, і Ляля спить. Маленька Ляля спить.
И селяне.
Ще рано спать, так? Скажи, Ляля, грайся, йди з іграшками. Ще рано спати.
О, здесь Иса, класс. Здесь окей.
Дивися, Кен. Угу.
Опять день.
Привіт, Кен.
Здесь, здесь папа.
Папа?
Да.
Як папа, да? Ляля хлопчик, як папа. А це Ляля доня? Маленька Ляля доня. А сім'я це хто?
М?
Це мама, доня, тато, син.
С.
Так?
И
Ось доня. Угу.
Папа нам.
Папа тримає доню. <laughs> Клас. Де вони на прогулянку йдуть?
Да. Здесь хочется, пипи.
Піпи буде доня маленька. Смачно, а що п'є маленька доня?
Мы тут.
Молочко?
Да.
<laughs> Смачно?
Вот.
А що любить їсти маленька доня?
Здесь.
Кашу любе?
Да.
А банани?
Пить. Да.
Банани любе?
И пить.
А малинку і пить любе, так? Пить водичку і молочко. Так? Маленька доня. <laughs> Угу. Тато тримає доню, і доня п'є молочко.
Все.
Все, випила все.
Да. И папа.
Тепер папа з донею де підуть гратися?
Да. Ола. Сідай, сідай. Сапи.
Шапочка.
Да.
Сяпи. Ивити.
Шапочка велика для цієї лялі, так?
Са.
Шапочка для іншої лялі. Для...
Аба.
І для Кена велика, для тата.
Да. Не будь.
Немає тої лялі, в мене взяли її, так? Ту лялю. Попробуй на цю одіться, що з хвостиками.
Типи сон.
Вийди, вийди, сонечко, ти співаєш.
Офує, вичі.
Велике волосся. У лялі не виходить одягнути, так?
І оці сяпи. Очі.
Ось така смішна ляля. <laughs> В великій шапці. <laughs>
Бачи, ні, ні, очі. Сіті, сіті, соні.
Що Мікуся співає?
Так, осі.
Ось і.
Мама, тлям.
Клас.
Бік.
Ляля закутана і в шапці, щоб ляля не змерзла, так? <laughs>
Убік.
Бик.
Досі. Чесі.
Бик якого кольору?
Десять ключ.
Червоний, так?
Ляля.
Ага, бик буде також закутаний.
Так.
Мірочка всіх кутає. Нікуся любить закутувати, так? Мімікута?
Бік. Бік.
Ух ти! Яка милота! Клас! Клас! <laughs> Такий миленький, да, як малючок. Такий закутаний. Що там у нього? Очі? Роги? Вуха?
<laughs> І фа.
<laughs> Ротик і носик. Так?
Що це, мама?
Носик.
Так.
Угу, дірочки в носіку.
Так.
У нас також є дірочки в носику. Угу, отам так знизу носика. І у, і у мами є так.
Ема.
І у Міри це очі. І у мами є очі. <laughs> Волосся. І у мами є волосся.
Що вимазалась ковдрочка, так? Треба попрати. <laughs> Не поміщається, вона завелика, напевно. Ну, давай подивимося. Так, Мікусік, вона велика.
Сі.
Треба щось менше. Може, щось лялін одяг також покласти. Угу. Пік-пік-пік-пік. І ось дивись, можна так на цю кнопочку нажимати. Опа.
Що?
Все. Одяг чистий.
Так.
Угу. А ну, покажи, чистий. Угу. Футболочка, шорти і кофточка Лялі. Угу. Мікуся на вішалочку хоче повішати <laughs> одіялко. Так?
Лучше, утля, лучше, утля.
Угу. Пепа ротик відкривай, Мікуся буде що робить? Дивитися на зубки? Угу. Що там Пепі потрібно лікувати зубки чи ні?
Так.
Да?
Так. Смесики, смесики.
Угу. Малесенькі там такі пиптики, а на вішалочки малесенькі дірочки. Потрібно причепити.
Так.
Ляля, сідай. Ляля буде сідати і гойдатися.
Так.
Трошки Ляля, напевно, завелика.
Так. Вені. Вені, дуже ви.
Так, ведмедик також великий.
Дуже.
Угу.
О, це ж. О, дуже. Спуть.
Що, що? Угу. Мама свинка зуби подивились, тепер роблять мамі свинки укол? Чи що? Ага, там якась операція, напевно, у мами свинки. По видаленню зуба.
Мама, для лоці.
А
І мама, та. Топ, топ, топ.
Що ти там знайшла? Боті? Боті, штани. Угу, лялі одягли боті.
І
М, потрібно, зайчик, навпаки, спочатку штани, а потім боті. Боті зніми і одягни штани. Так, все правильно. Запихай туди ножки ляліні. Допомогти? Давай, дивись, мама допоможе. Мама буде тримати ножки ляліні. Ось так. А ти попробуй одягнути. Так. Одягай далі, одягай. Одягай далі. Далі штани. Сюди, сюди тягни. Сюди. Угу, одягай, одягай, молодець. Молодець. Ось так. Одягли.
Е.
Тут потрібно ззаді застібнути на липучку ось цю. Оп.
Е, е, боті.
Тепер боті. І отак трохи підтягнуть, бо тоді штани попадають в ботю і незручно одягати. Ось так. Де друга ботя? Угу. Давай так само штани лялі підтягни. Угу. А ботю одягай. Угу. Все. А мені здається, лялі ще чогось не вистачає. Так? Так краще, Мікусь? Ляля тепер одягнена і взута. Угу. І Ляля лягає спать?
Ні, зелений.
Ні, ще рано, добре. Ляля просто буде закутана.
<laughs> Любиш лялю? Опа. Ти її цьомала чи що? <laughs> Да, Вікуська? Цьомала лялю?
Так.
Як доню мама цьомає. <laughs>
Ой-ой-ой, ключи.
Руся заплела зачіску лялі, так?
Ну-ну-ну, ключи.
Чому на-на-на?
Смими.
Це Мірина резиночка, та в Міри їх багато, тих резиночок. Хай буде ляліна.
Бой, мими.
Ну, якщо Мімі захоче, то Мімі ми знімемо й віддамо. А так у Міри багато різних резиночок. Хай ляля буде поки заплетена. В неї диви, яка гарна зачіска. Косичка така, так?
Мими ключи.
Ну, і Міри гарна зачіска, у Міри хвостик там. І гарний обруч з бантиком. <laughs> Лоскоче Мірі носик. <laughs> Лоскотно. <laughs>
Мама, котик.
Маму полоскотать. <laughs> І діток полоскочи. Так, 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 так. <laughs> Ух ти, і пупсика лоскоче ляля. І іншу лялю лоскоче. <laughs> Всім лоскотно.
Да.
Опа. <laughs> Мімі сховалася?
Да.
Це у Мімі така шапочка.
Да, ика. Ика.
Що?
Ика.
Що таке іка? Кепка?
Да.
Кепка у Міки. Сама зробила, так? <laughs> Дві секунди і кепка готова.
Ключи. Ключи.
Відкритий ротик у пупсика, так? Можна йому провірити зубки.
Ключи.
Угу, відкривай ротик. Лікар Міра провіряє зубки. Я так зрозуміла, що Міра лікує зубки, так? Малючку. Все? Здорові зубки у пупсика, так? О, хто це такий?
Фика.
Це зебра. <laughs>
Топ, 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 топ.
Топ-топ зебра ходить. <laughs> Ах ти, і мама тепер буде на ручки одягла і буде гратися зеброю.
П'ять.
Ляльковий театр робить, так? Привіт. Привіт.
Як? Сабі.
<laughs> Як шапка?
Як? Як сабі. Watch.
Як шапочку звать?
Як?
Кепка.
Та.
Тепер буде закутана зебра, так?
Сепа.
<laughs> Клас, зебра закутана.
Зепа.
Ах ти! Це буде спадки маленька зебра. Поспівай їй пісеньку. А-а-а, так? Спить уже сонечко, сплять хмаринки, і ти, маленька зебра, засни, так? <laughs>
Воду.
Що там? Калюжі? Вікуся миє сливу в калюжі. Машинка буде вести сливу.
Ула.
Лопатки слива лежить, так?
Мама, може їсть.
Ну, цю вже не можна їсти, ми потім зірвемо інші. Помиємо і будемо їсти. Угу.
Ой.
Ой, упала? <laughs>
Виу, виу, виу.
Можеш і лопаткою теж понабирати водичку і поналивати в машину. Угу, бачиш, набирається водичка. Можна пісок набирати лопаткою, а можна водичку, представляєш?
О.
Очень.
Холодна водичка?
Да.
Так, вже холодна. <laughs>
В.
Велика машина їде і везе сливу.
Г.
Палка.
Л. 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 Оба. Мимизику.
<laughs>
Пони.
Поні чи що? Палка маленька. Маленька палка. Це ти обчистила шкурку на сливі. Це така слива всередині. Коли щищаєш з неї шкурку, бачиш? Вона всерединці така м'ягенька. Угу. Ну-ну-ну. Так, ти <laughs> її вже купала в калюжі, то її їсти не можна.
Вау.
Угу. А! А! <laughs> А! А пороби на трактор брись. Брись. <laughs> Що Мікусі в лопатки? Слива? Слива без шкурки, да? А шкурка в машині.
Ой,
Випала слива. Угу. Така смішна слива, так? Без шкурки.
ой, ой, мама, ой.
Хм. Мама їсть, ні, її не можна їсти, вона грязна.
Вау.
Клас, як цікаво, так?
Ух ти. <laughs> Ой! Бабах, упали, так, стаканчики. Мікуся набрала аж два. Опа! Клас! Не той стороною, Мікусік. Ух ти! <laughs> Мікуся бризкає водичкою, так? М? Ух ти, Мікуся в стаканчик долила водички. Клас! <laughs> Вау! А то так цікаво. Не той стороною, Мікусік.
Мікусік, а машинку, машинка там купається? І лопатка купається, так?